Але не робочим днем. Але о, я бачу Христину.
Місце зайняте. Замість молодих опозиціонерів життєрадісні юнці під адміністрацією вимагають від президента обіймів.
І ми прийшли сюди для того, щоб попросити Віктора Федоровича Януковича, щоб він підписав указ. двадцять перше січня – це день обійм. І ми ще хочемо, щоб він був що?
Найкращим!
Щоб він був яким?
Вихідним!
А тепер, діджей, дайте нам драйв!
За такими гоцанками прихильникам Тимошенко і Луценко місця для протесту немає. Але з іншого боку адміністрації опозиціонери встигають захопити плацдарм для обурення ув'язненням своїх лідерів.
Це бридке, хворобливе збочення. Соромно за країну, коли на захист таких збочень влада використовує озброєні спідрозділи міліції.
Протест не лише через лідерів. Ці хлопці принесли плакати, уславлені Сумським судом, який засудив кількох молодиків за ось таке графіті.
Лице схоже на індуса. Це лице Сумський місцевий суд визнав непристойним малюнком. Ну, в принципі, я дуже я погоджуюсь з цим рішенням суду. Я вважаю також це обличчя непристойним. Сподіваюсь, що вже після наступних виборів ми цього обличчя вже не побачимо. Цятка намальована фломастером, не кров.
Друзі, нам не до жартів! І ми готові тут стояти до тих пір, до тих пір, поки заява молодіжних громадських організацій не буде розглянута.
Тому ці троє молодиків прикували себе до паркану на Банковій.
Спеціальний засіб для того, щоб не вкрали велосипед. Я думаю, що нас будуть звідси забирати, це однозначно. Яким чином, це інше питання.
Поки одні приковувалися, недообійняті прийшли уже сюди, до опозиціонерів за порцією любові. Обійми вийшли щільні.
Гляньте в шию нахуй! Молодь об'єднує Україну!
Не піддаватись на провокацію! двадцять перше січня, день обіймів. Нам не платять ничего. Это благоді... ну, благодійно. Да. Оцей, мабуть, який каже, але їх тут багато. Мені в групі ВКонтакті.
Громадяни, обніміть друг друга, будь ласка!
Обнимашки. Обнимашки.
І, по-моєму, оця, як ці люди, які називають себе молоддю, по-моєму, вони з Павловської всі вийшли. Я маю на увазі лікарню. Кожному по таблетці треба.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Давайте дарувати друг другу тепло!
Дарувати тепло контрмітингарям поціновувачі опозиції не стали, а правоохоронцям ті і не пропонували.
Вы трудни в обществе, вы работать должны, не обниматься. Рабо- работать нельзя, нельзя, вы голубые.
Які голубі?
Голубые.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік, П'ятий канал.